Ну, що ще хочу сказати? От, я особисто вважаю, що кожен слідуючий пакет допомоги, кожен дрон, кожен снаряд, який буде наданий Україні, це цвях у труну рашизму. І це однозначно. Я б ще хотів, щоб санкції були жорстокішими, але, ну, не від нас це все залежить. Хотілося, щоб санкції були жорсткішими, підтримка більшою, але ще раз говорю, це все не від нас залежить. І повірте, тоді ворог відчує це точно від Ростова до Камчатки. Ми всі бачимо, що Путін у тупиковій ситуації. Але він вирішив затягувати війну. Просто він бачить, що він вже нічого не може зробити, але він її затягує. Людей залякує, мирні міста бомбить.